Зібралися, ніхто не заблудився? Ні. Не, не пише. Ну що ж, любі друзі, дорогі батьки, сьогодні у нас особливе свято. На цьому святі біль розлуки і світлі надії, сум прощання і радість зустрічі з майбутнім. Напевно, сьогодні не знайдеться жодної дорослої людини, яка б не хвилювалася. Ну і це зрозуміло, адже кожен з нас переживав такі хвилини прощання зі шкільним життям. А шкільні роки – це три тисячі днів. Це цікаві зустрічі та вечори, конкурси і вікторини, улюблені уроки, веселі перерви, перші радощі та перші розчарування, перше кохання. Та час летить і змінює все, що нас оточує. Життєва дорога дуже мінлива і нелегка. І в кожного вона своя, але всім, неодмінно всім, світитиме далеким вогником, сповитим солодким спогадом дитинство і юність. Тому що це найкраща пора людини. І проходить вона у школі. Та все має свій початок і закінчення. Закінчується і шкільна юність. Я дуже добре пам'ятаю вас нерішучими семикласниками, як ви прийшли до мене на урок фізики в цей фізичний кабінет. Усі ці роки я була разом з вами, спостерігала, як ви зростали, раділа вашим успіхам, засмучувалася невдачами, спостерігала, як ви стаєте дорослими, учила вас бути добрими, милосердними, гуманними у своїх помислах, намагалася виховати особистість. А зараз я бачу перед собою змужнілих юнаків і чарівних красунь дівчаток. Як класний керівник, я була з вами всього два роки. Разом з вами розділяла радощі і незгоди шкільного життя. Кожного з вас я віддала частинку свого серця. Кажу собі, я класний керівник, і намагалась бути справді класною. І зустрічала учнів я своїх, щоб кожен день їм видався прекрасним. Ненавиджу душевну заскорузлість. І хоч усяко бува у школі, кажу собі, я тиха радість, я висока мудрість, я світле сяйво у дитячих долях. Ось двадцять вісім довірливих сердець, і я у них учусь відвертості і правді, і доброті не настає кінець, коли класний керівник насправді.
Але немає вищих насолод отримати оту любов, сердець малих, мов жменька. В тім океані двадцяти восьми очей думки пречисті і душа відкрита. Хіба ж нам жаль недоспаних ночей, коли весь світ виховує освіта? У моїй пам'яті ви залишитесь такими, якими я вас і запам'ятала. А зараз я хочу, щоб ми разом з вами переглянули фільм. Я надіюся, що кожен пізнає там себе, ну а батьки пізнають своїх дітей. Хто себе впізнав і каже, то Ігор, мабуть.
То я, то я, то я.
Ангеліка.
Це теж я.
Володя.
Це не ми.
Це вас знайшли в капусті.
Це Олексій.
Так.
Це Віка? Віка?
Не знаю.
Віка чи Це Боня.
Боня? О! Оце я. Це я.
Це Андрій. А це хто?
Лунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса, тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і тепло засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай Ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті, ти для нас найдорожча в житті.
Пізнали себе?
Оля Йосипівна, е, мо- а можна ту фотографію ще раз показати з віником? З віником.
Потім ще раз покажу.
Бо я, ж- я щось там не розглядів, я колись дуже за віник е, вислухав дещо. Почув. Я хотів ще раз подивитися, можливо, поправити.
Бачите, як шкода, що не всі діти принесли мені свої малі фотографії. Ну, правда, я цілий рік збирала. Не думайте, що це було просто. Це було непросто. Так, сьогодні тут зібралися у нас два класи. Клас батьків і клас випускників. Шановні батьки, від усього серця дякую вам за таких прекрасних, чуйних, ніжних ваших дітей. Ви справді виростили їх справжніми громадянами нашої держави. Ну і, звичайно, як класний керівник, хочу подякувати вам за цей внесок, що ви зробили до класу, за шафу, за світло. Тепер нам буде дуже світло, уроки проводити. Значить, я вам щиро вдячна. Ну і думаю, що слова вдячності скажуть нам наші діти. Іра, Ірема.
Час летить, не всі мрії збуваються. Але сьогодні ми вже випускники. І здійснилася наша одна мрія – ми стали дорослими. За це все ми в першу чергу повинні завдячувати нашим батькам, нашим любим мамам. Адже стільки добра, ніжності, ласки подарували ви нам, ваші перші недоспані ночі, ваша наука, терпіння, любов. За все щиро ми вдячні ми вам.
Мамо, ти завжди мій перший друг, моя порадниця, моя підтримка. Тобі можна довірити все найпотаємніше. Не сумуй, матусю, хай усмішка з'явиться на твоєму обличчі, бо я сьогодні випускниця.
Матусю, світ моїх очей, де б не була я, що б я не робила, ніколи не забуду я того, чому в житті завжди мене ти вчила. Мамо люба, мамо мила, звідки ж в тебе стільки сили, щоб сім'ю все доглядати, одягати, годувати, приголубити, навчити, виховати й зрозуміти?
Все ти любиш, все ти вмієш, всюди ти знаннями сієш. Матусю, мамо, ненько моя люба, тобі на свято квіти, квіти я дарую.
Моє, моє це все.
Твоє, моє, <laughs> моє ти серце, матінко рідненька, ти над, ти над усе для мене у житті.
Наші любі, на, наші любі тати, за вашими е, плечима нам було добре і затишно. Ваші добрі турботливі руки завжди допомагали нам і підтримували нас у важкі хвилини. Ви є опорою для нас в житті. Дивлячись на нас, на вас, ми, ми маємо з кого брати приклад.
Дорогі батьки, прийміть уклін до, само, до самої землі за вашу доброту, ласку і терпіння. Ви, повірте, ви можете пишатися нами, адже це ви виховали нас. Ви наша е, гордість і радість.
І у нас є дві людини, нема й не буде їм заміни, бо це вони, це мама й тато, така в них доля нас чекати. На кожну звісточку і слово вони – це втілення любові, вони нас приймуть і зігріють.
Їм тяжко, та в очах надія на те, що ми щасливі будем і найрідніші в світі людям. Дамо ми радості хоч трохи за їх батьківські роки.
Тож пам'ятайте, тож пам'ятайте, що десь там матуся молиться, щоб вам в житті не так, як їй жилося, хоч крила сивина волосся, і в тата сили вже не ті. Батьки не вічні, тож в житті, рідненькі, їх не забувайте.
Ну, а зараз наші діти е, поспівають пісню для наших любих м- е, мам і татів. Так? Прошу, Ігор, ти в нас будеш... Так, піднімаємося всі. Так, Ігор, три, чотири.
Все, подякую. Я думаю, що на закінчення нашого уроку такі останні слова скажуть наші випускники.
Закінчилось дитинство з останнім дзвінком. У ранковій росі променистій ми всі стояли на ліні... на лінійці гуртом, останній лінійці врочистій.
Як непомітно до нас Як непомітно до нас літо прийшло. Сьогодні ми вийдемо за шкільний поріг. Позаду нас безтурботне дитинство, попереду життєвий шлях проліг.
Попереду іспит, це наші жнива. Буде кругом йти від думок голова і терзати думки і тривоги.
Час проминає так швидко, а мить понесе усіх, закружляє, і у когось душа защемить, як дзвінок цей останній пролунає.
Хай щасливим хай буде наш обраний шлях, хай нам добре у світі живеться, і срібним дзвіночком у наших серцях. Все добре, добрим спогадом хай озветься.
Любі мої учні, кожен з вас має подарованим Господом Богом ангела-охоронця. Я хочу також подарувати вам маленьких ангелочків, які б нагадували вам про мене, про наш клас, ну і пам'ятали про нашу школу.
Передайте, будь ласка, мамі. Передавайте назад. Сергій Вальків, де Андрій, Єва, Гавриш, Радич, Іра, Іван, Юра Іваків, Ігор Козлов, Лусевич, Мула, де Орест? Оля Бряч. Так, ну, Богдан Віктор. Я знаю, ми тільки наша. І Миколай. Де Роман? Дякую всім за увагу. Вам дякую, батьки, що ви нас таких гарних дітей. Прийшли. Більше сподобалося сертифікати надання. Так, ну і на дванадцяту годину в актовому залі буде урочиста частина, де всіх батьків. А на котру? дванадцяту? Дякую всім за увагу і я прошу дітей всіх тут стати, щоб ми зробили гарну одну фотографію.